Добрий день, рада запрошенню.
Почнімо із Дуже дякую вам, що доєдналися. Почнімо із такого, що от нині державні органи, вони справді використовують офіційно діловий стиль. І виникає питання, чи вони його спотворили?
Перш ніж е, говорити про спотворення офіційно-ділового стилю, е, потрібно сказати, що ми е, в окремих випадках плутаємо два поняття мовних кліше і мовних штампів. І, на жаль, в офіційно-діловому стилі в окремих випадках використовують мовні штампи. Це непередбачувані зайві звороти, типу виконання зобов'язання, питання підвищення. Ось саме з цими моментами і потрібно боротися.
Як от загалом сприймається оця мова документів людиною і кому вона насправді може бути от незрозумілою зовсім?
Мова документів, <laughs> потрібно сказати, це позитивний момент. Чому позитивний? Тому що мовні кліше – це е, елементи, які використовуються для економії мовних зусиль, для того, щоб наші е, посадовці, ті, хто користується документами, могли спокійно, швидко створити документ. Але, на жаль, ми робимо помилки, і у нас з'являються мовні штампи, а до мовних штампів ми відносимо і калькування з російської мови, тому що до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, пам'ятаємо, у нас документування, документообіг був російською мовою, і, на жаль, не зовсім вдало були перекладені окремі документи. І до цього часу ми натрапляємо ось на такі е, моменти, коли говорять на даний час або пишуть на даний, е, е, пишуть в документах, там треба сказати, гадаємо, потрібно відзначити. І ось саме такі слова, вони е, створюють труднощі для сприйняття. Хоча, по суті, офіційно-діловий стиль, він в українській мові вироблений ще з тринадцятого-чотирнадцятого століття і має дуже чіткі форми використання. Тому я вважаю, що дійсно потрібно зараз викорінювати ось ці чужі форми і використовувати безпосередньо форми, які властиві українській мові.
Наскільки взагалі от доречними є рекомендації Кабміну? І от попрошу вас пояснити, що це взагалі є під, е, являється під формулюванням, таким як от прості речення мають бути, уникати канцеляризмів, е, абревіатур, там, використання активних конструкцій.
Щодо простих речень. Ми зараз використовуємо синтаксис української мови, і коли ми знову почали користуватися тими підручниками чи читати ті підручники, які були заборонені в двадцять, після двадцятих-тридцятих років двадцятого століття, вони у нас були під забороною, але, слава Богу, збереглися у науковій бібліотеці Вернадки. Ми бачимо, що синтаксис української мови відрізняється від синтаксису російської. У нас немає таких величезних складних речень. У нас немає дієприкметникових, дієприслівникових зворотів. Тобто речення має, має бути побудоване чітко і правильно. На жаль, цього в окремих випадках немає. У нас з'являються вставні слова, вставні конструкції, що ускладнює розуміння тексту. Тому щодо простих речень я абсолютно погоджуюся, має бути чітка логічна побудова речення, прямий порядок слів для того, щоб читачу було зрозумілий текст документа, це перше. А стосовно канцеляризмів, це є і, і це і є ті мовні штампи, які засмічують, власне, офіційно-діловий стиль української мови і дозволяють деколи насміхатися над складнощами. Тому е, я вважаю, що повинні бути розроблені е, рекомендації, особливо це стосується юридичних документів, тому що в юридичних документах там чіткі мають бути моменти, не може бути <clears throat> вступити силу закон. Закон тільки набирає чинності, не можна вступити в шлюб, можна лише одружитися, бо, перепрошую, можна вступити в болото. А е, такі речі, власне, стилістичні помилки, вони досить часто трапляються, і тому потрібно передивитися саме е, ось ті документи, які допомагають організовувати наше життя, яким ми користуємося щоразу, для того, щоб це було все стилістично виправлено, виправдано. Для того, мені здається, обов'язково спеціалісти-філологи мають працювати з юристами, мають працювати з представниками інших органів для того, щоб навчити і показати, як правильно мають будуватися документи.
З вашої точки зору, чи є ще певні рекомендації, які б все-таки поліпшило це сприйняття громадянами інформації?
Насамперед, я підтримую точку зору Національного агентства зі стандартизації української мови, які зараз переглядають питання складання іспиту з української мови держслужбовцями. Він буде дещо ускладнений і в часі, і щодо завдань, тому що ми повинні, власне, виконувати статтю десяту Конституції і користуватися українською мовою нормованою, тобто не порушувати норми української мови. Ну, для цього, мабуть, навчальні заклади і академічні заклади, які переймаються політикою, власне, державної мови в Україні, її функціювання, мають запропонувати консультації, мають запропонувати різні мовні курси. І мені здається, що особливо для держслужбовців ці мовні курси будуть на часі.
От ви, напевно, вже частково відповіли на моє наступне питання, бо лише от хотіла вас запитати, чи зможуть держоргани перейти на новий стиль самостійно? Окрім от мовних курсів, чи потрібно ще от якісь додаткові заняття, аби, от, знаєте, воно швидше якось е, все працювало у нас на практиці?
Я вважаю, що так. Я вважаю, що потрібно, але крім цього, ми завжди, наприклад, відкриті викладачі, науково-педагогічні працівники, які викладають українську мову, завжди відкриті для різних консультацій. Тобто, якщо потрібно зателефонувати, запитати, як правильно побудувати речення, чи вдалий цей вид документу, можна завжди звертатися. Але оскільки ми пам'ятаємо, що документ це повинен мати юридичну чинність, то, мабуть, потрібно все-таки розпочати з того, щоб ось такі загальні формулярні документи підготувати для того, щоб держслужбовці могли вже за, за прикладом створювати, власне, документи з різних нагальних потреб.
А як от вважаєте, взагалі буде важким цей перехід? Чи важко буде людям перейти от, ну, свого роду до нового стилю?
Я думаю, що молоді держслужбовці, ті, які вже закінчували останніми, останнім часом, власне, будь-яку спеціальність, вони вивчали українську мову за професійним спрямуванням і мають більше навичок для створення документів українською мовою. Ті, хто вже має досить великий стаж роботи, їм буде важче. Будуть певні труднощі, будуть певні, можливо, навіть і листи з боку держслужбовців незадоволення, але це дуже потрібна справа. Ми маємо показати, що ми маємо, власне, свій офіційно-діловий стиль. В нас його крали, в нас його крали дуже багато років. Ви знаєте, що український офіційно-діловий стиль, він, я ще раз повторюся, з тринадцятого-чотирнадцятого століття створювався. У нас спочатку е, Австро-Угорська імперія, далі литовські князі, вони е, в нас забрали ось таке поняття, як, допустимо, господар і дідич, і підписували документи, які в них були латинкою і українською мовою, підписували українською, е, як король Казимир підписував як господар і дідич. А далі відбулося скорочення ось цього господар, і раптом ми бачимо, що в Російській імперії починають підписувати государь, а це було абсолютне запозичення з офіційно-ділового стилю української мови. Тому ми повинні стояти на тому, що в нас давно ці правила вироблені, ми їм повинні, ми маємо лише їх уточнити і користуватися, власне, на своїй землі, своєю мовою і своїм офіційно-діловим стилем.
От підбиваючи підсумки, е, з вашої точки зору, чому тільки зараз е, Кабмін схвалив е, ось ці рекомендації і як вважаєте, чи потрібно було б це зробити і раніше?
Я дуже хотіла б, щоб це було раніше. І намагання це зробити були, я ще раз повторюю, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Були рекомендації, які подавав Інститут української мови Національної академії наук України. Але я, мабуть, думаю, можливо, <clears throat> можливо, було десь не на часі, можливо, були ще якісь причини. І, звичайно, це потрібно було зробити раніше, тому що дуже боляче, коли держслужбовець, власне, не знає української мови, і тим більше не знає писемної її форми, не може створювати документи тією мовою тієї країни, в якій він працює, отримує е, заробітну платню і живе.